Здоровенькі були! Ви на каналі Karintefu, а це п'ята серія по проходженню гри Subnautica. В цій серії ми з вами будемо досліджувати острів, на якому ми випадково з'явилися, на який ми випадково телепортувалися із острова з ППОшкою інопланетною на минулій серії. І, звісно, ми з вами дослідимо нові частини для нашої будівлі, дізнаємось історію людей, які виживали на цьому острові до нас і будували свою базу. Як завжди, це відео є змонтованою версією стріму, посилання на яке є в описі під відео. Для того, щоб не пропускати багато цікавих моментів, я вам рекомендую або переглянути стрім, а ще краще приходити безпосередньо на ці стріми, на них у нас дійсно дуже цікаво. Тож, перед початком прошу поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Тож, гарного перегляду! Давайте думати, що нам для того, щоб піти на той острів, потрібно. Титан мені не потрібен. Батарейка, про всяк випадок, нехай у мене буде. Це як запасне джерело. Я думаю, що можна було б взяти з собою ліхтарик. Дві аптечки є, дві водички є. О, до речі, одну аптечку можна використати. Бо я бачу, що у мене там здоров'я було неповне чомусь. Так, і що? Та начебто все, що мені потрібне, так? Мені житлобудувач там не треба, лагоджувач про всяк випадок візьму, досліджувач теж я візьму, бо там нам треба буде до хрена всього досліджувати. Ну все. Думаю, що можемо пливсти. Значить, мені потрібно, напевно, відновити мітку, так? Де в мене знаходились ті ребята.
Welcome aboard, Captain.
Так, мені потрібно її відновити. Керування маяком. І це у нас місце збору екіпажу Аврори Суходіл. Ось ось ця мітка. Де вона? Ось вона. 1,5 кілометра нам до неї топать, і ото давайте тоді на неї і будемо пливти. Давайте підпливаю. Все, можна виходити. До речі, я не знаю чому. Так. Як на таб нажимаю, все, воно начебто трошечки на паузу ставиться, але чомусь кожного разу, як я заходжу в гру, збивається оце налаштування, що я поставив, щоб у мене зникала маска плавальна. Постійно я його збиваю. Так, давайте ходити тепер тут.
Пробувати дивитися, що ми можемо нове досліджувати. Келих Яфа, це ми досліджували. Я думаю, що ми будемо, давайте одразу рухатися у сторону будівель, які у нас є на цьому острові. Значить, у нас що на цьому острові? На цьому острові у нас є воно одна капсула, воно друга, і отам ще за ними, за цією горою, є місцинка, де теж там, типу, такі будівлі. Так, квітучий бур'ян, це теж у мене досліджено, хорошо. Я не сильно забиваю собі інвентар, бо я знаю, що тут будуть знаходитись рослини, які потім, я, наскільки я розумію, наскільки мені там друг підказав, мені підказали, що можна буде рослини садити, і тоді менше часу витрачатиметься на їжу і тому подібне, на те, щоб її ловити. На горі там навряд чи щось буде. Давайте я візьму з собою спочатку ніж. А, на трічку він у мене, да? Ага. Хорошо. Немає тут цих притрушених. Давайте будемо одразу досліджувати. Тут, коротше, буде багато частин саме для бази, що можна дослідити. Так, знезаражена вода. О, полишений особистий електронний помічник.
New PDA data.
Так, давайте, напевне, знаєте, як зробимо? Я оці помічники, ну, електронні, що ми будемо знаходити, я їх прочитаю вже потім, коли ми абсолютно все тут дослідимо. Ну, щоб, типу, одразу ми могли собі скласти певну історію. Так, пальма, папороть, квітучий бур'ян, це ми... О, є щось іще, що можна дослідити. Квітучий бур'ян? А, це я дослідив кімнатний розсадник.
New blueprint acquired.
Перебіркові двері розділяють приміщення оселі та водночас зміцнюють їх завдяки тривкій титановій основі. О, двері можна відчиняти і зачиняти для відокремлення приміщень у разі пожежі чи затоплення, або ж просто для усамітнення. Все, я зрозумів. Так, ліхтарі, поліпшувачі спорядження. Я його вже дослідив? Та, по-моєму ж, ні. Так, мене цікаво... А, стоп, секундочку. Ліхтарин оце, по-моєму, я ж можу взяти, да? Що він мені дає? Ліхтарин, їжа плюс 10, вода плюс 3. Їстівний плід ліхтаринового дерева. Я не знаю, чи можна з нього садити. Давайте... Щось я можу?
Так, пальму папороть не можу я дослідити. Окей. Значить, якщо воно мені дає трошки їжі і води, давайте я його з'їм. Квітучого бур'яну. Він, по-моєму, тільки для декорацій слугує, правильно? Давайте я собі два насіння залишу, я їх понесу додому, бо тут ще будуть інші насіння, які мені я знайду. Там отам внизу ви могли мільком побачити цю будівлю, ось то отам. Отам є городи, на городі прям там чи кабачки там ростуть і тому подібне. Ну, то я утрую, не кабачки, звісно, воно називається, якось по-іншому. Наступна будівля, яку ми облутаємо, напевно, це буде ось та верхня. А потім ми будемо повертатися назад. Я, звісно, міг би використовувати ліхтарик від гвинтоплава, але я вирішив, що, типу, гвинтоплав мені енергія знадобиться під водою. А тут я можу використовувати ліхтарик, який я під водою, в принципі, через наявність у себе гвинтоплава не використовую. Так, давайте дивитися, що тут у нас можна. Мармуровий кавунчик. Давайте я його візьму. Мармуровий кавунчик я давайте з'їм. Горщик для рослин. Я давайте зроблю дослідження його. Китайський ямс. Давайте візьму собі два насіння.
New blueprint acquired.
А, китайський ямс я не досліджував? Китайський ямс. Що то? Висновок їстівний, основа харчування. Все, чудово. Давайте тут подивимось. Обертове крісло. Зробимо собі. Так, особистий електронний помічник теж досліджуємо.
New blueprint acquired. Integrating new PDA data. Integrating new PDA data.
Так, тут, наскільки я бачу, більше нічого немає, да, нового, що можна було дослідити? Ну, начебто так, отаку оглядову я вже дослідив. Ми її дослідили в попередній будівлі. Кавунчик я не розрізав ножем, але зараз у мене буде така можливість на іншій будівлі, куди ми зараз ось сюди підемо. Тут я пам'ятаю, що є оці жучки притрушені. Он, я їх чую вже навіть. А ну вилазь! Іди сюди. А, я їх не досліджував, чи що? Печерний плазун.
Integrating new PDA data.
Особина з проявами зарази? Що? Рослини, це висунуті припущення. Цей організм має прояви бактеріальної зарази. Навколо заражених ділянок утворюється мережа з яскраво зелених пухирів. А, я досліджував не безпосередньо його, а те, що, типу, може бути заразним, уникати, у жодному разі не споживати м'ясо. Так воно мені м'ясо і не дає, по-моєму.
Так. Все, начебто вбив. Уникати. Я не знаю, чи погано це мені зробило те, що я його этот. О, що це? Гамівна гвинтівка. Ось вона. Гамівна гвинтівка. Я її все отримав уже, чи що? Не отримав. Мені ще треба одну частину її знайти. А мармуровий кавун. Розрізали. О, я поняв, що ви мені казали розрізати. З нього дохера падає цих насіння. Ну, давайте я знову ж таки візьму тільки два. Ой. Кавун. І давайте ямса я з'їм трошки. І сам безпосередньо кавунчик теж з'їм. А що це кавунчик і кавун? Це якась між ними велика різниця, чи що? Все. Відновили повністю собі потребу в їжі. Я ось цю штуку дослідив уже, да? Схоже на те. О, воно ще одна дощечка, клас. До речі, ви там мені писали були, щоб я дослідив безпосередньо саму дощечку, щоб був рецепт її виготовлення. То я це дослідив, я це зробив, оказується, в мене є рецепт, я можу і робити. Так що там все чітко.
New blueprint acquired.
Так, настінна ця. Що у нас тут? Оптичні ласти. Тепер я зможу ще швидше плавати. Не знаю, правда, на хіба воно мені треба, щоб ще швидше плавати. У мене, в принципі, є ця моя турбопушка. Як воно називається, господі? Гвинтоплав. Багатоцільове приміщення. А, тут не було вікна, я поняв. А я думав, що тут этот віконечко. А можна я. О. Та дай я тебе ухатаю, ну. Все? Все. Великий скляний купол. Йоханий, скільки я всього дослідив. Так, дощечка. Особистий електронний помічник.
Integrating new PDA data.
Так, тут я начебто все забрав. Там осюди, по-моєму, ще можна якось зайти. Якщо я не помиляюся. Чи можна через оці двері? А як туди мені залізти? А, я, здається, згадав, як мені туди залізти треба. Це йдемо сюди і лізти драбиною. О, отак. Так, що у нас тут? О, батарейка халявна. Чудово. Та блін, що тебе так кидає, не пойму.
Integrating new PDA data.
Так, це є. О, ще я пропустив його, чи що?
Integrating new PDA data.
Так, окей. Ну, начебто я все дослідив, я не бачу, щоб мені ще писало, що, типу, можна ще щось дослідити. Тому давайте вилазить звідси. І, в принципі, можна тепер повертатися додому. О, ліхтарин є ще, да? Давайте візьму два плоди. Для того, щоб їх можна було посадити. І давайте... Що в мене місце є? Єсть. І глечик посажу. Його ж теж можна їсти, да? А, просто виросте в повноцінну рослину, але я не бачу, щоб його можна було їсти. Ну, най буде, в принципі. Якщо що, то в теорії я зможу сюди по нього повернутися. Ну, начебто, оце вже все, що можна було дослідити на цьому острові. Якщо я не помиляюся. А якщо я помиляюся, то напишіть мені про це, будь ласка, щоб я, типу, кудись іще пішов, якщо я все не дослідив. Типу, портал, який там всередині є, ми ж на ньому вже були. На тому порталі. Давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зараз почитаємо, що там у нас. Реєструють численні енергетичні ознаки на поверхні острова.
Picking up multiple energy.
Ну це ж, по-моєму, було на тому, да, острові, а не тут. Це не сьогодні було, якщо я не помиляюсь. Так, завантажене уцілілі з Дегасі. І ось давайте їх зараз і послухаємо. Екіпаж Дегасі, голосовий запис номер 1, розташування оселі, повернення з глибини, буревій. Так, давайте повернення з глибини. Я вперше побачив сонячне світло після стількох місяців. Від тривалого перебування на глибині воно мені снилося. Однак тепер важко радіти йому на самоті. Батько правду казав. Нам не варто було вирушати звідси. Не варто було б запливати так глибоко. Внизу ми не прохані. Попри всі мої зусилля, хвороба переборює мене. Зір погіршується. Маргарет і батько вже стали частиною екосистеми цієї неймовірної планети. Я знаю, що після смерті приєднаюся до них, і це заспокоює мене. А доти можна насолоджуватися краєвидом. Ой, як це сумно.
Капець. Це Барт Торгал. Окей. Екіпаж Дегасі, голосовий запис номер 1, розташування оселі. Пол. Цей острів – щаслива знахідка. Глянь у вікно. Хижаків немає, їжа під боком. Маргарет. Будівельної сировини немає, корабель на друзки. І твій малий каже, що без додаткових розсадників ми помремо з голоду. Малий, скажи йому. Брат. Барт. Це правда, батьку. Природний ріст занадто повільний для тривалого забезпечення нас їжею. Маргарет, слухай, ми оточені океаном, ховатися марно. Рано чи пізно доведеться лізти у воду. Пол. Мейдо, хоч ти і звикла розв'язувати питання силою, та я від свого не відступлю. Хочеш позбутися понаднормової платні заради плавання? Уперед. Маргарет, повір, я дійсно розглядаю це рішення. Так, блін, аби їх воно мені розташувало в хронологічному порядку. Щоб я міг зрозуміти. Ну окей. Зараз, секунду. Я так розумію, що Пол — це батько Барта. Маргарет — це якась їхня ця просто частина екіпажу, а Барт — це ще один учасник екіпажу, і він, типу, син ось цього Пола. От. І Пол. А що значить Мейдо? Може, Маргарет Мейдо? Це її прізвище чи що? Коротше, я так розумію, що Пол був проти того, щоб вони йшли в океан, а Маргарет захотіла. Коротше, далі. Пол, сину, я наказав тобі перечекати буревій. Мені твоє життя значно важливіше за клаптик городу. Барт, твої накази втратили силу, коли потонув твій корабель. Пол, мої накази втратять силу, коли ти зможеш наказувати собі сам. Маргарет, шефе, шефе, що? Ти вмієш підкачувати 40 тонн морської води з розсадників? Або чаклувати їжу з повітря? А, ти вмієш відкачувати 40 тонн морської води з розсадників? Або чаклувати їжу з повітря? Я вмію розставляти пріоритети. Слухай, що з того, що твій син виживе сьогодні, якщо завтра голод змусить тебе дивитись на нього як на їжу? Пусти його, хай подбає про рослини. Пол, сину, подбай про рослини. Барт Торгал виходить з оселі. Ще раз утрутишся, і ми з рятувальниками полетимо звідси без тебе. Затямила? Шефе, рятувальники не варіант, вони не встигнуть, і залишатися тут не варіант. Дощ ллє без упину, острів рано чи пізно втоне. Наш єдиний варіант – не втонути разом із ним. Нічого не поняв. <laughs> Так.
Короче, вони з Маргарет хотіли побудувати розсадники для того, щоб можна було зробити їжу, а Пол казав, що, типу, не треба, краще жити. Окей. Що це таке? Не знаю. Я знайшла його на дворі серед піску. Уламок іншого корабля? Таких кораблів я ще не бачила. На ньому жодної подряпини. Обережніше з ним, воно може бути коштовним. Шефе, спокійно, воно міцне, інакше розкришилося б, ще коли я його підібрала. Світиться. Ми не перші люди, що прилетіли на цю планету. А, це вони, походу, знайшли або енергетичний куб, або оту дошку. Люди, можливо, а може то позаземці. Позаземці або кляті морські чудовиська. Хто його зна? Одне відомо напевне. Тут ми нічого не довідаємось. І Пол Торгал. Запис номер 1. А, треба було, напевно... Ну, ладно, короче. О, господи, скільки тут всього. Ну, окей. Запис генерального директора 5 тижнів після аварії. Крім мене, вижили тільки мій син, Барт і Мейда. Дешева найманка, яку я взяв для супроводу. Ага. Барт і Мейда. Чо після сина кома? Тобто їх було... Не поняв. Дешева Ну, окей. Ми кілька днів дрейфували океаном, слухаючи, як дощ тарабанить по даху рятівника, після чого розпогодилося, а нас викинуло сюди. Я доручив Мейді позбирати вцілілі речі з Дегасі, а Бартові знайти надійне джерело їжі. Його освіта окуповується раніше, ніж я очікував. Наш єдиний клопіт – Мейда. Вона вважає, що погода погіршиться. Я ж вважаю, що вона шукає виправдань, аби ризикувати нашим життям. Мабуть, вона й тижня не прожила без фізичного насильства і жадає влізти в бійку. Кожне її твердження передбачає, що становище дедалі гіршитиме. Вона б мала більше віри, якби мала мій досвід. Людство витратило тисячоліття, щоб навчитися приборкувати природу. Ця планета не створить нам жодного нового клопоту. Тепер моє єдине завдання – забезпечити наше виживання в якомога сприятливіших умовах, поки страхова компанія надійшла рятувальників. А з огляду на те, в якій частині космосу ми опинилися, виживати доведеться впродовж місяців чи навіть років. Ага. Ага. Ось, Маргарет Мейда, пошуково-рятувальна місія Альтерри. Це якраз Маргарет Мейда, це ота Мейда, значить, ми поняли, що це вона. Посада, понятно. А, це ми, по-моєму, читали, да? Тому ганебно звільнена з ТСФ за... Ну, понятно, хорошо. Короче.
Да, Пол, син Барт і Мейда — це із рятувального екіпажу. Коротше, понятно, що вони залишилися на цьому острові. Хтось там хотів іти на глибину, хтось не хотів іти на глибину. Вони, в принципі, залишилися на цьому острові і у підсумку вижив, ну, на дане...
What are you?
Що ти таке? Це ти, бляха, що таке? Це що було? Йоханий баба, я не думав, що тут ще жахи будуть. Це зі мною еті інопланетяни балакали, чи що? Як це воно з'явило? Що воно, хто воно, зачем воно?
Welcome aboard, Captain.
Так, гаразд. Давайте тепер подивимось по маячкам. Значить, рятівник 17 поки що нам не потрібен, збору екіпажа не потрібен, і, імовірна, оселя вцілілих із Дегасі. О, а це що таке? Імовірна оселя вцілілих із Дегасі. 250 метрів. Але я не бачу цієї мітки. А, ось о. Це глибина 250 метрів. О, ми якраз там не були. Офігезно, попливли туди. Клас. Так, слідкуємо за глибиною. Оу. Плівчасте дерево, прикольно. Так, давайте глянемо відомості. Ага, тут це воно де в мене знаходиться? Це рослини водні, вона не придатна для використання, да? О, знаєте, давайте що зробимо? Давайте зробимо наступним чином. Я попливу додому, я скину речі, які в мене є, бо я підозрюю, що на тій оселі я можу теж щось ще цікаве знайти. Тому зараз пливемо додому і скидуємо інвентар, скидуємо речі, які в мене на даний момент. Все, я звільнив інвентар, тепер попливли до місця, де жили ребята на Дагоски. А де воно? Оно. А я не зрозумів. А де, як до них спуститися?
Радіація? Погодьте, мені здається, щось не то. А як мені туди запливти? Мені треба знайти якийсь вхід в печеру чи що? Я не пойму. Так, в печері з грибами. Окей, зрозумів, дякую. Тепер треба знайти вхід в ту печеру з грибами. А де він знаходиться? Ну, добре, окей, якщо пішла така п'янка, давайте рятівник 17. Так, ми біля нього в печеру залазили. А, ну це мені треба прокачати тоді свою моль. Свою міль прокачати для того, щоб вона могла плавати глибше. Бо якщо ви пам'ятаєте, то там була проблема в тому, що міль, там, коротше, камні такі, і я не міг нормально пропливти. Ну, зараз спробуємо, звісно, але я сумніваюсь, що в мене то вийде. А в мене і запасної батареї немає. А цей... Енергії всього 27%. Ну, зараз подивимось, може в мене і вийде там якось пропливти. Єдине, що дійсно мене турбує, те, що я не взяв запасну батарею. Мене тільки батарейка, а от батареї немає. Як далеко мені до хати? 500 метрів. Ну, давайте я зараз подивлюсь, чи можу я взагалі пропливти, якщо зможу. Якимось чином. Так, 186, 190. Погодь, де? А, в ту сторону. Ну так, тут треба хірургічно, бля. А, ну бачите? Отам уже глибше йде.
Warning, maximum depth reached. Hull damage imminent.
Ага, ага. Бачите, мене дамажить, а мені треба туди пропливти. Як варіант, звісно, я можу. Я просто не знаю, чи там є уверх піднятися як. Так. Поки що я туди, значить, не пропливу. Значить, перед тим, як пливти туди, нам потрібно буде знайти всі частини поліпшення.
Стоянки для поліпшення транспорту. Щоб на ній, короче, ми могли проапгрейдити свою міль і попливти туди, не боючись, що мою міль зруйнують нахрен і я там помру. А досліджувати поліпшення для бази та молі ми будемо вже в наступній серії, а цю я буду вже завершувати. Тому ще раз нагадую, що це все ми проходимо на стрімах, у вас є можливість долучитися до нас під час проходження, писати мені під час гри коментарі. Мені дійсно ви, глядачі, дуже допомагаєте під час цього проходження. Без вас би воно було набагато довшим. Тому чекаю абсолютно всіх на стрімах. А на цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!